Я в тебе вкрав, що я в тебе вкрав?
Прокуратура вже не розбереться, на нього вже там лист написаний.
Це моє.
Ні, в мене право власності на нього, да.
Я брала кредит на, я брала тридцять тисяч доларів.
Яке це в тебе право власності?
В мене право власності.
Де ти взявся, блядь? З совхозу приліз, блядь, ти. Гендик ти йобаний, блядь.
Ти на себе біжи в зеркало подивись, ти.
Давайте міліцію, зараз буде міліція.
Гендик.
Вона вже виїхала, я вже другий раз їм телефон.
Як це ти без передачі, ти без оцінки я взяти, звідки?
Що ви замки підняли?
А тобі що треба до того? Ти подарив своє майно райзу, що ти переживаєш?
А?
Купіть, продайте кукурузу, купіть сахар.
Що?
Чи ти думаєш, що я що хочу роблю, що мене ніхто не контролює, і міліція, і
Хочу роблю, хочу ні. Да, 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 да.
Люда, всі знають,
прокуратура, і поліщуки всі?
Ай, блядь.
кому ти скільки грошей дала. Всі знають.
То, що ти кажеш, то хай воно собі
Вас всіх
Ти
тобі, хай тобі то язик
люстрирують.
заплатила, блядь, з людей гроші здерла,
отсохне. Да, да, я заплатила всім, да, заплатила.
Люда, скільки в тебе майнових сертифікатів?
заплатила. Що.
На скільки грошей, поки люди кажи?
А я що тобі маю казати? Ти що мені
Ну що
А це що,
казати?
ти на шістдесят тисяч хочеш все приватизувати?
секрет такий великий, чи що?
Ти що думаєш, тільки ти одна математику знаєш?
Всіх є майнові сертифікати.
Тут всі люди грамотні, на шістдесят тисяч, ти тут нічого не візьмеш в цьому селі. Магазин взяла, тракторний стан шість гектарів взяла, ферму взяла, все на ці майнові сертифікати. Ах, ніхуя собі, чуєш, яка крута. На шістдесят тисяч. Оце го стояло п'ятнадцять тисяч доларів в восьмому році, є всі печаті. Є люди, які приїхали, фотографували, склали оцінку.
Треба було в суді все показувати. Ми були в суді.
Ще будуть суди, будуть суди.
Ще зараз прокуратура все розбереться, не переживайте.
Но ти всередину не зайдеш. Яка совість, про що ти говориш? А в колгоспі нема що красти, вони вже до Харкова перебралися.
Та з ким говорити? Воно, блядь, йобнуте.
Люди, не переживайте, далі по хатах піде, нас деякі хати теж не приватизовані.
Люда, ти пользи мати не будеш тут, ти понімаєш?
На чужому нещасті щастя не зробиш.
По-перше, що до тебе ніхто не зайде, понімаєш? Пользи ти тут мати не будеш.
Ой, блядь. Проститутка йобнута.
Вона не зайде, тому що треба скласти оцінку майна, тому що в восьмому році були люди, фірма з печатями, оцінили, як не було потолка, як не було полу.
Там все незаконно. Я Сережі сто раз предлагала. Сережа, візьми в оренду, ну плати там цих пару рублів.
А якого фіга він має бути в оренду, якщо це його?
А що ти за клуб? Це клуб сільської ради, а не клуб сільської ради, а не цього.
Це підприємство.
А не цього.
Що?
Він не буде платити оренду.
Треба, воно пусте, понімаєте?
То не от Він не буде платити оренду.
Чином ви його ви?
Клуб сільської ради, а не, а не колгосп.
Яким чином?
Чи то, а чого судити, судитися ви, це ж не ваше.
Тут була контора, тут все було, тут нічого не треба було робити.
Серйозно? Геть фотографії є.
Що ж ми не брали? Ми ходили по судах, судилися, поки судилися, то тут люди вже справили.
Ой, конечно! Дідушка зміг просудитися, ви не змогли?
Нема де контори зробити. А в тебе в магазині, навірно, забита, чи очередь нема, де тобі приймати твоїх клієнтів, пайовиків п'ятдесят штук.
Подпольну водку торгувати нема де.
Очередь стоїть. Зерно брати.
Ніхто ні від кого не тікає, хлопці хай розбираються, як ви думали?
Це тобі не бабів дурити, старих.
Це що, я тако закіла, та й прийшла, чи що?
А ні,
Да, що ні?
Да, захотіла, бо тебе люди розпустили, ти
Ну?
Ну а хто де?
прийшла, побачила, що все гарно, чистенько.
Де ще представники ваші? Де?
Передо мною дідушка плитку ложив, блядь, муха.
Ти захотіла, бо ти злодійка.
Все було, доски трухляві там А не гарно було.
А що в тебе вкрав? Що я в тебе
Паразитка, блін, така.
Злодій, хто сюди прийшов?
вкрав?
Ти знав, що люди роблять.
У мене на нього право власності є, та я прийшов
А ще,
Ти купив.
сюди.
а ще головою сільради
Ну так купив, то купив
Купив, звісно, купив.
хотіла бути.
за гроші.
Безплатно зараз ніхто не дає.
Да, ніхто не дає. Ходять по судах і вкладають фінанси свої інвестиції роблять.
Да, бо ви вже накрали в людей гроші, та й та й дає.
Судді, прокурорів.
Вася,
Що ти розказуєш?
Хорошо, зараз вони приїдуть, тобі прокурори розкажуть їм.
Що ти розказуєш?
якщо ті, що роблять
Давали.
Ти злодій, нащо мені прокурор, ти людину забив,
коло землі, це вони злодії, то вибач мені.
Що я в тебе?
чого ти тут не сидиш?
Роблять?
Я тобі казав, ти теж їздив за
Де твої, що коло
Я
рулем, а Бог,
землі?
їздив.
Бог є на світі, ти
Ти робиш?
Я знаю, що є Бог на світі, і ти
побачиш, да.
Ти робиш? Ти робиш?
знаєш, що є Бог на світі.
Да.
Ти тільки джипом ганяєш, а не робиш.
І ще будуть на тебе злодії, побачиш.
Знайшла мені чому брехати, побачиш.
Тут все время була контора колгоспу.
Я тобі розказую.
Ти їздиш, чоловік їздить, і діти будуть їздити.
Чого ти? Чого ти угрожав, що ти
Побачиш.
А ти вже побачила, то що...
вагончика забереш, що ти світанок забереш? Чого ти їй угрожаєш?
Я заберу світанок, він мені нащо твій світанок?
Чого ти йому угрожаєш?
Нащо мені твій світанок
Контора.
Кому Чого ти йому угрожаєш?
здався? Нащо мені
Ти угрожаєш, що ти її викинеш з вікнами і з дверима?
Задорожній дай кому?
Чого ти угрожаєш? І ти що з нею судився за дорожньою?
Хто викине?
Ти з нею не судився, що ти їй угрожав?
Хто викне вікнами і дверима? Що це за розговор?
Ти її угрожаєш.
Це лічно його слова і, півлю... і всі люди слухали. І всі люди чули.
Чиї слова? Чиї слова?
Є свідки!
Ваші слова.
Є свідки!
Як ви сказали, що ще добиратися ще й до того магазина.
Є свідки.
Ви не забувайте, що у вас є ще того, що на
До якого магазину?
Що ти мене торкаєш?
совхозі. Чий трактор? Покажіть документи на трактор завжди. Давайте визивати ГАІ. Трактор сказала. Чий трактор? Чий трактор? Чий трактор?
Мій трактор.
А а що ти документи?
Зараз колеса попробиваємо і буде нічийний трактор. Просто. Зараз прям другого трактора він відволочить цього і ноль проблем.
Чуєш? Покажіть.
Що ви тут говорите, люди?
Вигонь трактора!
Ви там читаєте, розбирайте.
Ні-ні-ні, давайте гаїшник. І чого він сюди заїхав, хто йому розрішив? На кому право власності? На кому? На Козирові чи на Козирисі?
На фермерському господарству Козира.
Ти чого заїхав? Ти хто, бухгалтер главний?
Велике.
Чи водитель? Тебе є трудовий договір?
Лічно чий трактор?
Я голова фермерського господарства, якщо ти не знаєш, да.
Фермерського господарства.
На тобі всі документи на цей клуб?
Хто?
На
Це фермерське
На тобі?
мені, да.
господарство.
Ти маєш право господаря
На мені.
Фермерське,
переїхати, да?
Да.
чабани.
Зараз визовемо ГАІ, зараз провіримо.
Який п'ятдесят тисяч має прибутку? Офігеть.
Вигоньте трактора!
Я вже розігнався, побіг вигонь.
Давай розженеться дуже швидко.
Ваня, Вань, диви, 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 диви.
Правильно, правильно, правильно робить, правильно робить.
А що таке? Це ж не твоє. Міліція, пожалуйста, нам твоє. Це ж не твоє.
Ще, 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 не шепа. Не шепота, подождіть, не шепота, не шепота.
Це ж нічиє, чекайте.
Ну зараз, зараз, почекайте секунду, зараз вирішимо питання.
Є.
Подождіть. Секундочку, зараз подивимося, не треба битися, сварити.
А що, хай бере, розкручує,
А що? А що ви не да?
А ви
Це ви нахуй?
Нормально.
А чого ж ви так близько стали?
Так смішно, просто, так смішно.
Треба в стіну їхати, та й все. На провал, треба в стіни бити вже по дорозі, якби їхала на бордюра.
Не сваріться, не треба цих шарпанини зараз цих скандалів.
Я вам розказую.
Секунду.
Зараз хай приїдуть ці люди, що в восьмому році приїжджали і оцінювали цей клуб. Хай вони його оцінять, передадуть через суд, опишуть.
Я хочу, щоб ти попробував судитися і щоб ти знав, як це судитися.
Ну так а що ви Боже, Людмила Дмитрівна! Якби в мене було стільки Гроші, як вас, я теж не судилася.
Злодійка, все, все крадене привикла жити.
Обманом.
Ми ж бачили, ми ж бачили
Бабів привик дурити.
Люди роблять, дихають, що ти заплатила їм за це?
на моїх очах, як цей чоловік покійний починав цей магазин. Тут не було нічого, тут був туалет.
Тут всі люди
Тут
Є всі
бачили, що ви хочете, ви хочете
туалет був.
документи,
обманути?
Нічого не було.
зафіксовані з печатями.
Він перекривав, він все робив з нуля, тільки стіни одні стояли.
Зараз прийде та сама компанія. Складуть ціну і пішли собі
І трухляві поли внутрі були.
Нічого не було, тільки одні стіни.
пользуйтеся, багатійте. Ти вже на тому магазині
Бо я робила в
Ну що я не
розжилася.
заводі, не було в мене з двома дітьми, не давав гроші, то я мусор виносила, а Гріша мені платив.
пришився, бендеться він той грамотний був. От необезпечений Яневі.
Отак.
Бо щоб покійний не взявся, то була б оцей клуб такий самий, як
А тоді нікого.
Нічого б не було,
ото ферма.
Розкажи в селі,
нічого б не було.
Точно така була б, як та ферма
де хто що зробив.
Бери он до кусок
розвалена.
Розкажи в селі.
работай.
Роки, що ти орендуєш.
Оборудуй і работай, чого треба?
Де ти що людям совхозі зробила гарно,
Воронов робила ферми де?
Абсолютно нічого.
щоб люди
Ферми де? Ти
Бо то невигодно.
пользувалися.
А тут ж, звісно, магазинчика зараз Яника всунув.
воронов робила, де ферми? Де ферми, що цей Воронов робив?
Так ж виходить. А що контора ферма?
А?
Вперед, контор роби.
Чуєш?
Тебе нема де?
Що треба, те й зроблю. Тебе питати не буду.
А то не твоє діло, що треба. Роби, строй, пожалуйста.
Злодії!
Для людей все роби.
Ферми були, де ділися,
Злодії!
То, що ти нам предлагаєш,
ти Воронов робила
Іди ямкою на совхозі
то, що ти мені предлагав.
бухгалтером, ти?
позасипай.
А роби, зроби, а потім предлагай.
Ти всіх людей, бля.
Я візьму в тебе.
Для села ще ні капельки нічого не зробили.
Ну, можна зараз на місці а що ви можете сказати?
Чи остаточні, чи не остаточні, треба скласти ціну на цей клуб, тому що в восьмому році оцінювали
Да.
Ну, взагалі хочу вам роз'яснити, що розподіл майна.
об'єкт. Я знаю, що це вже трошки пізно.
Ні, я не про це зараз кажу. Розподіл майна чи передачу має робити виконавча служба. У нас є така в районі, яка
Да.
Не каже, неї вши.
виконує.
Вона вже складала два акти, докладала штрафи, і що?
Але є, є незалежні оцінювачі, які приїжджають, оцінюють
І нічого ніхто не робить.
Далі хай робить, це ж її компетенція, а що має.
майно.
Ну і що?
Ну це ж
Чудово.
В нас є суди, в нас є виконавчі служби, в нас виконує хтось рішення судів.
самозахват. Ну, звичайно, спеціальна служба є.
Правильно, виконавча служба приїжджає разом з тим,
Є спеціальна служба.
Ні, через суд ти повинна сплатити за ці всі ремонти, Люда, це не для тебе
правильно, з рішенням суду.
Ну так подавай, пожалуйста, в суд, я ж нічого не маю проти.
батько мій робив. Будуть подавати, будуть подавати, але ти вже сьогодні прийшла мені сходи ломати.
Суд присудить, я віддам. Да, я прийшла.
Закони прийти на чуже лапки накласти. Він сюди не зайде, поки не оцінку не складуть.
Набрали.
І через суд, поки ви не сплатите, все, ви сюди не зайдете.
Мужчин я не під'їде. Це всі, хто тобі вірить, довіряє Яневі.
При чому тут він? При чому?
А що, звідки ці ребята?
Як звідки?
Колгоспники теж?
Да, ось то один, диви, ось другий стоїть.
А що ви? А що ви колгоспники?
Да, пайовики.
А ні, наверно, кожного був колгоспі.
А чого я не А що ж ви А тут не колгоспники.